Привіт, Андрію!
Привіт, Наталю.
Я нещодавно побувала на екскурсії в старовинному університеті, де мрію навчатися.
Оце так. Чим же він тебе зачарував?
Зачарував, точніше і не скажеш. Це ж український Гоґвортс.
Гоґвортс? Мерщій розповідай детальніше.
Поглянь на подані речення. Чи однакові вони за метою висловлювання, інтонацією, будовою? Переглядай відео і відкривай таємниці українського Гоґвортсу, а також видів речень. Ти вже знаєш, що речення – це одне чи декілька слів, які виражають відносно закінчену думку. Чернівецький національний університет – один із найстаріших та найкрасивіших університетів України. Та не всі речення однакові, адже можуть мати різну мету висловлювання, інтонацію, будову та інші особливості. Тож у цьому відео поговоримо про види речень. За метою висловлювання речення поділяють на розповідні, питальні та спонукальні. Розповідні речення виражають розповідь, повідомлення про певні події, факти, предмети чи явища. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича називають українським Гоґвортсом. У кінці розповідних речень стоїть крапка, знак оклику, зрідка три крапки. Питальні речення виражають запитання, яке потребує відповіді або спонукає до роздумів. У таких реченнях можуть бути питальні займенники хто, що, який, чий, котрий, скільки. Питальні прислівники як, де, куди, коли, доки, навіщо та інші. Питальні частки чи, хіба, невже, що за, або ж просто питальна інтонація. Чи хочеш відвідати український Гоґвортс? У кінці питальних речень стоїть знак питання. І спонукальні речення, звичайно ж, виражають спонукання до дії у формі прохання, заклику, поради, наказу чи застереження. Спонукальні речення впізнати зовсім просто. Вони містять або дієслово наказового способу, або в значенні наказового інфінітив, неозначену форму дієслова, чи дієслово умовного способу. Приїзди на екскурсію в старовинні Чернівці. У кінці спонукальних речень стоїть крапка або знак оклику. За емоційним забарвленням, інтонацією, розрізняють окличні та неокличні речення. Поглянь. Одне і те ж речення можна вимовити з різними емоціями. Тож якщо в розповідному чи спонукальному реченні наявна особливо підсилена інтонація, у кінці слід поставити знак оклику. Тут неймовірна атмосфера.
Якщо це речення водночас і питальне, то в кінці поставимо і знак питання, і знак оклику. Невже він справді нагадує Гоґвортс? Визнач види поданих речень за метою висловлювання та за емоційним забарвленням. Резиденція митрополитів Буковини і Далмації – пам'ятка архітектури, розташована в Чернівцях. Речення розповідне, неокличне. Коли почали будувати митрополичу резиденцію? Питальне, неокличне. Давно, ще тисяча вісімсот шістдесят четвертого року. Розповідне, окличне. Розказала б ти більше про цю резиденцію. Спонукальне, окличне. За складом граматичної основи речення поділяють на двоскладні та односкладні. Двоскладне речення містить обидві складові граматичної основи – підмет і присудок. Йозеф Главка – один із найвідоміших у Європі архітекторів, став автором грандіозного проєкту. Односкладне містить тільки одну складову граматичної основи – один головний член у формі підмета. Старовинний університет або у формі присудка. Із другої половини ХХ століття у стінах колишньої резиденції митрополитів Буковини і Далмації розміщено центральний корпус ЧНУ. За наявністю другорядних членів розмежовують непоширене та поширене речення. Непоширене речення містить тільки граматичну основу і жодного другорядного члена. Чернівецький національний університет вражає. У поширеному наявний один чи декілька другорядних членів речення. Чернівецький національний університет вражає всіх своєю неповторною архітектурою. Визнач види речень за складом граматичної основи та за наявністю другорядних членів. За масштабами будівництво резиденції не мало аналогів на Буковині і коштувало астрономічні за тодішніми мірками гроші – один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч гульденів. Речення двоскладне, поширене.
Для будівництва резиденції звели два цегляних та один черепичний завод. Односкладне, поширене. За наявністю чи відсутністю необхідних для розуміння змісту членів речення розмежовують повне та неповне речення. У повному наявні всі члени речення, необхідні для розуміння його змісту. Справжнім витвором ландшафтного мистецтва є бароковий сад, розташований позаду головного корпусу. Натомість у неповному реченні відсутній необхідний для розуміння змісту член речення, однак його легко відновлюємо з контексту. Позаду головного корпусу – дендропарк, спланований у ландшафтному стилі разом із резиденцією. У поданому реченні на місці інтонаційної паузи, що на письмі передана тире, легко можемо вставити присудок, слова «є» або «розташований» тощо. За наявністю ускладнювальних компонентів речення буває неускладнене або ускладнене. В ускладненому реченні обов'язково наявний ускладнювальний компонент. Ним може бути вставне слово, звертання, однорідні або відокремлені члени речення. Наприклад, вражають усі архітектурні елементи, оздоблені червоною теракотою та різьбленим каменем високі цегляні стіни, стрункі вежі з куполами, круті схили кольорових дахів, критих гуцульським узором. У реченні наявні однорідні члени, а також відокремлене означення, дієприкметниковий зворот. Натомість у неускладненому реченні немає жодного ускладнювального компонента. Неперевершений архітектурний ансамбль комплексу складається з кількох корпусів. Укажи види речень за наявністю ускладнювальних компонентів. Особливо виділяється покрівля, викладена кольоровою поливаною черепицею. Речення ускладнене. Вона утворює чіткий орнамент буковинських народних килимів. Речення неускладнене. Визнач види речень за наявністю або відсутністю необхідних членів речення та за наявністю ускладнювальних компонентів. Ансамбль митрополичої резиденції складається із трьох монументальних споруд – митрополичого, семінарського та монастирського корпусів. Речення повне, ускладнене. Серед головних приміщень палацу – великий вестибюль із масивними колонами на першому поверсі та мармурова, червона, зелена і блакитна зали на другому. Речення неповне, ускладнене.
І за будовою речення поділяють на прості та складні. Просте речення містить тільки одну граматичну основу. Центральний корпус, колишня резиденція митрополитів Буковини і Далмації, увійшов до переліку світової спадщини ЮНЕСКО. У складному реченні наявні дві і більше граматичних основ. ЧНУ – сьомий у світі та єдиний в Україні університет, який діє як освітній заклад та є пам'яткою всесвітньої спадщини. Речення має дві окремі граматичні основи. Між частинами складного речення стоїть кома. Визнач види речень за будовою. Каміння, фундаментні блоки та колони будівлі складаються з піщаника, який звозили з п'яти кар'єрів області. Це складне речення. Цемент при будівництві не використовували. Речення просте. І останнє. У двох величезних ямах, які вирили перед центральним корпусом, гасили вапно, потім змішували його з молоком, білком та піском, а вже за допомогою цього розчину викладали цеглу. Речення складне. Тепер ти знаєш усі види речень, тож, поглянувши на репліки з діалогу Наталі та Андрія, легко визначиш, що подані в них речення різні за метою висловлювання, інтонацією та будовою. Підлітки використали розповідні, питальні і спонукальні, окличні та неокличні, прості і складні речення. Завітай в український Гоґвортс. Такої краси не знайти в Європі. Запам'ятай види речень за метою висловлювання: розповідне, питальне, спонукальне. За емоційним забарвленням, інтонацією: окличне, неокличне. За складом граматичної основи: двоскладне, односкладне. За наявністю другорядних членів речення: поширене, непоширене. За наявністю або відсутністю необхідних членів речення: повне, неповне. За наявністю ускладнювальних компонентів: ускладнене, неускладнене. За будовою: просте, складне. Сподобалося відео? Став уподобайки, пиши коментарі, поширюй серед друзів. Бо із нами дуже цікаво вчити українську.